Привіт, вітаю на своїй дачі і покажу, що в мене сьогодні було за завдання. Он песики відпочивають. Сьогодні я побризкала всі дерева абсолютно. І також виноград, все побризкала. А зараз потім взялася і це все наново перекопала вручну, повністю, самостійно перекопала ось цю ділянку. Тут не копала, бо тут відходить петрушка ще. І залишився ті, той край, але там квіти, треба обережно буде погребстись, не все перекапувати. Песики повитаптували, звісно, мені за зиму, ну, що зробиш? Любов до тварин вона така. І зараз зробила ось такі лунки. І буду саджати замочений мною заздалегідь горох. Минулого разу я його замочила, і зараз буду саджати, щоб він швидше піднявся. І для чого я саджаю? Тут була в мене полуниця, і в минулому році, на жаль, вона пропала. Я тут ось сіяла, бачите, шматочки, це горчиця. Вона вже зиму перезимувала, я її перекопала. І для того, щоб бо полуниця вбиває землю, в неї таке коріння синтетичне, ну, таке, знаєте, не дуже корисне для саме почви, щоб почва відпочила. Ось такий сидерат буде корисний, як горох. Посаджу горох, потім зберу його і зможу навіть сюди розсадити потім ще помидори, наприклад. Буде дуже класно. Або щось додаткове, коли зберу горох, посаджу замість нього, наприклад, помідорчики. Можна так зробити, якщо що. Тобто в цьому році земля буде трошки відпочивати від полуниці і оновлюємо її. У майбутньому це буде тут газон потім все. Ну що ж, зараз саджаємо горох.